Шановні парафіяни, пропоную оглянути квартиру ЖК Америка. Починаємо з великого гарного гардеробу. Далі заходимо, а тут ще є робите є. Заходимо у вітальню, кухню, студію. Велика гарна кухня. Також є диван, який розкладається, на якому можна ще виспатися двоє осіб додаткових. Телевізор, стіл теж розкладний. Два крісла. Тут у нас є балкон. На балконі прекрасний вид у дворик. Можна посидіти, кави випити, полюбуватися, як діти. Так. Далі в нас спальня. Велика гарна спальня з шафою купе. І тут можна зробити якесь собі робоче місце, поставити стіл чи щось. Так, велике місця багато. Так. І на завершення великий гарний санвузол. Душовий. Є вся техніка, пральна машинка, холодильник хороший No Frost, духовка, посудомийка, індивідуальне газове опалення, витяжка, великий телевізор. Що ще потрібно для хорошого комфортного життя?